Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Спочатку ти, Тарас, чи маєш ти, Тарас, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Інну, що й тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Тепер ви. Чи маєш ти, Інна, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Тараса, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужеві? Заручається раб Божий Тарас рабою Божою Інною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Інна з рабом Божим Тарасом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Тарас, беру тобі Інну за жінку
Я, Тарас, беру тебе, Інну, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Я, Інна, беру тебе, Тараса, за чоловіка
Я, Інна, беру тебе, Тараса, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність,
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиний і всі святі.
Тройці святій єдиній і всій святій.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас у святе подружжя, владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божий Тарас зі слугою Божою Інною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Інна зі слугою Божим Тарасом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, Боже наш, що ти передбачили пророки, і заявила наперед про просвіщення Твого розуму останнім поколінням усім народам, посудиною для чоловіків і жінок, щоб усе робило Твою славу, і щоб обоє приносили імені. Несплямленою головою похвалу і звеличення Твого пресвятого імені, цим на життя голови дозволь, щоб побожністю, мудрістю і вірою скріплені слави Вдячністю приносили Твою велич, одержали вічну щасливість. Ти ж бо милосердний чоловіколюбний Твій славу даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя і дасть тобі в мирі і гаразд, бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом з твоїм чоловіком. Покроплюється священної води, нехай зійде і перебуває під твоїм благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вже не переживаєте? Чи ще переживаєте? Трошки. Зараз бачу, не переживаєте.
Трошки.
Вітаю! Вітаю вас із тою приємністю, із тою радістю, яка сьогодні панує у ваших серцях, з тим днем, днем, який є особливий у вашому житті, днем, до якого ви довго йшли, до якого ви довго готувалися і хотіли, щоб він був якнайкращим. Напевно, що та підготовка займала багато часу, енергії, сил, здоров'я, може нервів трошки. Так? Зараз можна сказати. Але тим не менше, ми хотіли зробити все для того, щоб цей день ми запам'ятали якнайдовше. Так? Так. Ми купляли собі гарний одяг, шукали гарний заклад, де будемо святкувати, кликали тих, будемо казати, достойних гостей, які мають розділити з вами ту радість вашого подружжя, ваших батьків, ваших свідків, ваших друзів, з якими ви зростали, чи з якими ви дружили і дружите, тих людей, які сьогодні, напевно, будуть вам засилати якнайкращі, найщиріші слова побажань, привітань, будуть дарувати різні приємності, ті речі, на які ви будете ще довго і довго звертати увагу і пам'ятати, що саме сьогодні, 16 жовтня 2021 року, ви вінчалися. Ми з приємністю приймаємо усі ті подарунки і усьому тому такому, будемо казати, поспіху, в тому всьому русі, дуже часто забуваємо за одного гостя, якого ми не можемо все ж таки не покликати, але який є присутній. І цим гостем є Господь Бог.
Тому сьогодні я щиро бажаю, щоб ваші серця направду були сповнені на ті Божі дари, на ті Божі ласки, на ті Божі благодаті, які потрібні кожній молодій людині, особливіший спосіб молодому подружжю, яке буде зростати, яке буде зустрічатися з різноманітними труднощами, для того, щоб вміти їх поборювати. Адже тими дарами це є любов, це є віра, це є підтримка, це є довіра, це є жертовність один одному. І знаєте, часто питаємося, чому саме люди обирають той день, коли вони приходять до храму брати вінчання. Тому що, напевно, їхня любов доросла до того фрагменту, який пасує до любові Бога. Тої любові, якою Господь любить нас, любить свого ближнього. Сьогодні ваша любов доросла до того фрагменту, що коли ми будемо на вас дивитися, будемо дивитися на ваші обручки, а ще більше, наприклад, вашого життя, то будемо казати, що це є правдиве таїнство, таїнство подружжя, яке ви сьогодні творите. Тому так важливо вміти любити, вміти довіряти, вміти пробачати, а ще більше вміти жертвувати одне для одного все, що відбувається в житті. Я завжди кажу на весіллі таку приємну, як для мене, фразу святого Августина, коли він дивився на весільні обручки і казав, що обручка не має ні початку, ні кінця. Подібно і справжня любов не має ні початку, ні кінця. Вона народжується, розвивається, але ніколи не закінчується. Тому я вам щиро того бажаю, щоб ваша любов завжди розвивалася, розвивалася, розвивалася і ніколи не закінчилася. Нехай сьогоднішній день, день особливий для вас, буде направду пам'ятним, тому що ви сьогодні його творите. Ми тільки запрошені, як свідки, маємо радість розділяти те таїнство, а ви сьогодні його творите. Нехай він направду буде для вас особливим і пам'ятним. Нехай в сьогоднішній день Господь торкнеться кожного вашого серця і залишить там приємні, добрі, радісні миті, зцілить його і наділить своєю любов'ю. Нехай Пресвята Богородиця, у храмі якої ми є, є Різдва, благословить і ваше народження, народження вашої сім'ї, а всемилостивий Господь сотворить Богом благословенні, щасливі і многії літа.